Усім привіт! Сьогодні ми з вами навчимося писати твір-опис тварини, а саме тварини в зоопарку. Спочатку пригадаємо, що таке опис. Ваші варіанти можете залишити в коментарях. Опис – це таке висловлення про певні ознаки, властивості особи чи тварини або ж якогось предмета чи явища. Тобто це відповідь на питання, який цей предмет. Далі потрібно з'ясувати, з чого складається твір. Спочатку зачин, тобто ви описуєте, де живе ця тварина, де ви її бачили, чи бачили її у зоопарку. Далі основна частина – опис тварини. Ви описуєте її зовнішні ознаки, характер. Потім кінцівка – ваше ставлення до цієї тварини, чи подобається вона вам, наприклад. Спробуйте пригадати, чи були ви в зоопарку і яких тварин там бачили. Своїми ідеями можете поділитися в коментарях або ж просто записати їх собі. А зараз приготуйтеся. На наступному слайді ви побачите фото тварин та підказки. Скористайтеся цими підказками, щоб виконати завдання. Зупиніть відео та виконайте підготовче завдання. Воно вам допоможе написати твір. А зараз виберіть одну тварину, яка мешкає в зоопарку. Спробуйте її описати в своєму творі описі. Скористайтеся поданими шаблонами. Посилання на шаблон розміщений в описі відео.